Друзі, зніму коротенький відосик. Оце ж бачите, яка система, це з такими проблемами треба тут зробити парапет. Хлопці парапет потихеньку там роблять. А нам з Максом треба тут оцей димарь увалить. Як правильно називається? Витяжка <laughs> чи димарь? Димоход? Який димоход? <laughs> Тут диму не буде. Друзі, треба швидко за сьогодні увалити оцей. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість каналів. На 6 каналів. Зараз вам трохи попідчищаємо ще їх. Все ще раз змочуємо, замітаємо. Цегла воно внизу. І працюємо. Розчин вже є. Макс шнурок приніс. Ну, коротше, ми 2 години налаштовувались, да?
Да.
2 години оце заарештовували тут. Все затягували. Поки повидовбували ці канали, бо ми ж тоді пінопласта не вистачило, вон, бачите. Прийшлось із цегли робити таку опалубочку. Ні, ми швидко, то я шучу, жартую. Ми швидко їх видовбали ту цеглу перфоратором он, чи відбійним молотком. Ну все, в общем, подаємо цеглу, працюємо. Ну що, підіб'ємо маленький підсумок. Трохи підняли вже димарями. 4-та година дня. Оце за сьогодні шмальнули. Нормально. Ну нам же ж треба його сьогодні доробити. А по висоті він повинен бути 2 метри. Значить, длина його 1,71 м. Ну, 1,70 м. Ширина 0,38 і висота вгору від нашого армопояса 2 метри буде. Потрібно за сьогодні нам зробити цей димар. Ми сюди навмисно приїхали, друзі, значить. Бо тут Макс із Стасом працюють на газіку. Зараз вони там закладають металеву ту конструкцію всю. А ми з Максом приїхали, щоб їм допомогти, оце, бо ми ж на обліцовці працюємо, ви ж знаєте, там, на лицевій кладці. Тому приїхали димар цей зробити. Значить, що я вам тут скажу? Кладемо ми по кругу цілу цеглу, всередину вкидаємо половинки, арматурою перев'язуємо. Отак і ви завжди робіть. Не потрібно ніяких трьох четвірок, тут нічого. Тільки по кругу ціла цегла і перев'язується арматурою. А оце в нас третя бадейка розчину. Третя. Ну, ми так і думали, що їх піде 4 штуки. Ще треба води, ото 2-3 стакана, 3 стакана ще лий. Не треба, ох, чуть не навернувся. Щоб ростворчик був не густий. Друзі, що вам ще знову ж показую. Отак клац на оці ось крокви наші. Кидонув відеречко, щоб не нахилятись, дивіться, все поруч. Цеглу подаємо, спочатку вручну закидали он з піддона. Але потім прийшлося вже тягати з відром. Уже Андрюха не достає, так як піддон став нижчий. <laughs> Ну нічого. Ну по-любому до 9 вечора треба сьогодні зробити цей димарь.
Як його правильно назвати, не знаю. А так оце, бачите, як оце зробили кровельщики, отак наперед. І трохи з'явились проблеми. Не знаю, навіщо це так все зроблено, але Петрович із Стасом мучаться. Хоча там по тій лінії там немає. Оце тільки оцей кусок, да? Оцей кусок. Їм там незручно ото ходити. Он, бачите, він ходить. А вже та лінія вся, там не заважає дерево, не заважає. Ну, морока, я й казав, цей парапет, він висмокчив всі соки. Темніє, Макс.
Да.
<laughs> А ми працюємо, да?
<laughs> Ми завжди.
А ну, хай глядачі подивляться, що ти тут вночі тут халтуриш. Та ні, все нормально. Все нормально, навіть ось арматура є, видно, бачите. Ми ж зв'язуємо, як я й казав, арматуру, вон половинки вкидаємо. Ух, ну це така наша задача, мінімум за день зробити. І, в принципі, ми і зробили. Залишилось нам оце два рядочки. Два рядочки. Затерти гарно канали. А прибрати вже ми не вспіємо. Вже ми поїдемо назад на наш об'єкт. Лицева кладка. А Максим Петрович тут уже завтра поприбирає сам зранку. Наша місія була зробити вентканали ці, да, Макс?
Да.
І ми її, друзі, зробили. Ото так. Ну, ми пізненько почали, блін. В 11 почали, бо поки там повичищали ті канали, поки заарештувалися, поки туди-сюди, поки пісок підняли і, коротше, затяглося, а потім стали і увалили. 500 кирпичин. Ото так. <laughs> Владимирович, ото тебе обличчя, чуєш, не прикалуйся.
Це плохо.
Диви.
Не прикалуйся, воно на глаза світить.
Я ж включив це світло. Так, ну все. Затираємо наші канали. Вон де треба подомазуємо. Друзі, так що бувають у нас і такі приколи. Бува ми з Максом. Макс, де ми? На мисі Доброї Надії до 12.
О, да.
А ну розкажи, ото ми там, да, пекли. Ще й взимку.
І перед Новим годом.
Да. На Новий год заробляли на мисі Доброї Надії. Це в нас є в Петрівці, там за Петрівкою. Така гарна база відпочинку. Може, хто не знає там. Ну, полтавці.
Гарно, но дорого.
А?
Гарно. Ну, дорого.
Там? Та як дорого? Смотря для кого. Да, Макс, хорошо затирай канали. Да, там прикольно, да, в принципі, на тому мисі.
Да, там сейчас, прикинь, там достроилось.
Да.
Забирайте відро.
Угу. Все, друзі, кладочка нормальна. Ще, може, буде в нас змога тут. Ми по-любому з Максом ще колись сюди днем прискочимо. То так я вам швиденько зніму ще цей стовпчик. Бо хлопці, ще раз кажу, доробляють тут удвох із Стасом. Ну і Андрюха там виходить, бува до них. А ми з Максом же ж на Лицеві кладки. Клінкерна цегла. І теж ми там уже підходимо до фініша. Скоро ми переїжджаємо на наш этот, да?
Що з цим?
Тростянець. На наш свайний фундамент. Все, друзі, до зустрічі. Підписуйтеся і слідкуйте. Ну, оце труба. <laughs> Ой, проблеми тут з цим парапетом, друзі. Оце кровельщики накидали отаких ось крокв. Це лазим тут. Ну мені то один день, а Максим Петрович, звісно, поки закладе тут три стіни, плюс тут же ж оця тридцятка. Тут багато йому роботи. Ну він сьогодні ось заарештував, балки виставив, це все він виставляв, запилював там. Ну багато в нього теж роботи тут. Ну, доробляємо цей об'єкт. Ото така труба, бачите. Димарь, там 6 каналів. 3 канали з першого поверху і 3 канали з другого. Все, друзі. Погнали ми домой. Завтра до 11 спимо. Відпочиваємо і на лицеву кладку. Йо-моє, як тут хоч злізти ще. Андрюх, що ти все там? Що? А, одне піввідра розчину залишилось. Та зараз щось придумаємо. Зараз я злізу. Там є де внизу замазати. Приїхали ми все-таки на другий день. Зараз вам покажу, що ми там вчора зробили. Оце вже в нас такі маємо сходи на другий поверх. На другий поверх. Що там, не впав наш димар, Макс? <laughs> А то глядачам кажу.
Немає там бомба.
Приїхали, зараз покажемо трохи вам. Бо вчора ніколи було знімати відосики.
Чуєш, відро ми привезли.
Друзі, вибачайте, заряджені роботою, всі нас гонять масово. Стас, привіт! Хлопці працюють, пилянини дуже багато. Зараз я до них піднімусь, покажу там вам, що вони роблять. Показую вам, значить. Оцю всю нам конструкцію треба ж запиляти в наш парапет. Ця вся металева конструкція якраз сховається в газоблок. Поэтому є трохи пилянина. Тут наче нормально, але кровельщики прийшли, увалили стропільняк, що теж создає нам проблему. Ну нічого страшного, зробимо. Є проблеми, ну робити треба. Значить, он наш димар, той, що ми зробили. Вже вночі закінчували, друзі. Дуже я не знімав, я вам зняв там кілька роликів. Ну а що? Що там знімати? Звичайна забутовочна цегла. Зараз ми ще її намочимо водою, щоб краще вона схватилась, бо жарюка страшна. Тому по-любому зараз ми її намочимо.
Знову не. Бідний Петрович, оце він, дивіться, вже 10-й раз оту блочину он зарізає. Я в шоці. Петрович, та ти побільше вирізай там. Оце така морока, уявіть. А хочеш зробити якісно, розумієте? Оце хлопці так і морочаться, поки все запиляють отут. Ну, а так, друзі, оце така буде тут покрівля. В принципі, круто придумано, да? Ферми зігнані на отой дальній кут. Там, де два у нас розвернуті кути. Ну, класно, прикольно придумано. Тобто, і туди стікатиме, і туди. Якийсь архітектор намалював прикольно. Так, пішов я до своїх хлопчиків. А тут, друзі, буде трохи друга система. Ця стіна йде до того кута. І потім отут по тридцяточки, тут вгору виженеться така метрів 2, так сказати, така кімната, да? І потім тут на кілька рядів буде нижче, де тридцятка. І піде отакий же ж тут, типа, уклончик у нас. І вся водичка буде сюди стікати і туди на низ. Ну, прикольно продумано. Оп! Мальчики, ви що? Так, що тут димарь? Нормальний. Андрій! Андрій, слушай мене уважно. Біжи, набери 2 відра води.
Подай, поможи там мені
Підожди, я поможу. Біжи, набери 2 відра води. Возьми 2 відра води, повні, принеси сюди, і я вірьовкою витягну. Треба полити нам оцю кладочку трохи. Давай. Що я вам скажу? Відро вилив я он стаканчиком, обережно жрлив, щоб не порозливати воду. Чуть аж шипить. Вже воно й висохло. Послав Андрюху ще, он по 2 відра, воно одне приніс. І зараз принесе ще одне. Да. Жарюка страшна, конечно.
Да, на себе.
Все, я <laughs> на силу вспів камеру включити.
Оп!
Оп!
Пускай!
Обережно, хлопчики.
Я пустив, пускай. Зніми там.
Оп! Все, друзі. Внизу вже розкрутим. Оце один піддон залишився, але я на ньому стою, бо я ж поливаю нашу цеглу.
Не надо скручувати.
Отак, дивіться, беру і лью, прям щоб аж і в канали текло, да? Ну, не жаліємо води. Завжди так робіть і ви. Бо це цемент конкретно пересох. Ну, жара ще, що ви? Скільки, Макс? Плюс 40 зараз, а?
Да. Но наверху тут ще більше.
Та тут 60. <laughs> І дуже...
Ми ж ближче до сонця.
Да, цей димарь буде обшиватись металом, але все одно треба, щоб він був міцний. Все, друзі, ви бачите, тут воно позатирано. В общем, все нормально у нас тут.
Андрюха, ти там достанеш?
Оце вже 3 відра.
Трохи я.
Бачите, все затерто.
Я достану.
Все чудово. Нормальний димарчик.
Раствор почти Да.
Все.
Я достану. Ну, зараз уберемо цей поддон.
Андрюх, да? Їдемо. Їдемо назад на наш об'єкт, на цеглу.
На, держи, Андрюх, візьми. Хай Григорович зліє.
Та покупаємося в річці трохи.
Хорош. Отак, о. По-любому треба намочити. Щоб не пересихала кладочка. Друзі, оце ми отак, бачите, наша команда приїхала навмисно на другий об'єкт наш. І поливаємо вчорашню збудовану нашу вентиляційну шахту. Щоб вона міцніша була, вона обшиється металом. Але, щоб краще схватився на такій жарі розчин, обов'язково потрібно змочити. Зараз ще пару відер з тієї сторони лийнем і все. Отак працює наша команда. Да, Андрюха?
Да.
<laughs> А хлопчики вон там пиляють газик.
На.
Там багато пилянини. Все, погнали. Погнали на лицеву кладку. Там у них теж жарко. Бо працюємо. Працювати потрібно. Всі відео, друзі, побачите на нашому каналі. Шурік забрали? Все, погнали ми. Погнали ми. Звертайтеся, друзі, звертайтеся до нашої команди. Тільки наша команда може, бачите, приїхати і намочити цеглу. І поїхати назад на об'єкт. <laughs> Та я жартую. Навмисно ми приїхали сюди, але і не полінувалися, і намочили цеглу. Ото так. А тут ось бачите, як воно не дуже зручно вон хлопцям тут. Ну, а що зробиш? Не завжди буває зручно, іноді потрібно й помучитися. Пока, Стасян. Давайте, бо наступний об'єкт жде. Лайк, да? О, Україна, все вірно. Все, друзі, давай, пока. Тут 4 ряди хлопці зробили, вже і там 4, да? Ай, ну там мороки більше. Все, погнали ми.